Президент США іде до е, подіму, Я би хотів е, говорити сьогодні про е, те, що про е, допомогу е, і Конгрес мусить е, затвердити додаткове фінансування для України. Мене шокує, що ми дійшли до цього часу, і республіканці в конгресі не бажають це затверджувати. Ми всі бачили жорстокість, від якої потерпає Україна. Росія вторгнулася до іншої країни. коїть звірства. Звірства проти українських цивільних намагаються залишити українських цивільних в темноті без світла в холоді і тисячі українських дітей були забрані від своїх батьків. Російські сили коять воєнні злочини. Це шокує і це. Так і є потрібно притягнути Путіна до відповідальності. і вже а, майже два роки. Величний народ України захищається від амбіцій Путіна домінувати в Україні. сполучені Штати мусять пишатися тим, що ми а, допомагаємо. Україні досягнути успіху надаємо зброю, надаємо боєприпаси. і я щойно зустрічався з лідерами Групи Семи, Ми обговорили з європейськими лідерами те, що ми готові підтримувати Україну і надалі. я не готовий відмовитися від цього. І американський народ також. Якщо е, Путін захопить Україну, він там не зупиниться. він ми чітко розуміємо, що е, Путін, як якщо він захопить Україну, продовжить свої рух. Він е, нападатиме на союзників по НАТО. І ми побачимо те, що ми не бачимо зараз. Що ми не хочемо побачити, коли американські військові воюють з з російськими військовими? Сьогоднішнє голосування будуть пам'ятати довго. чи повернемося ми спиною до справи свободи волі? Ми не можемо дозволити Путіну виграти. Ми не можемо дозволити будь-яких зривів в нашій здатності постачати. Україну і екстремальні республіканці вони е, отримають е, в заручниках фінансування для України. Я хочу дуже чітко сказати. Я підтримую реальне е, рішення для проблеми захисту кордонів. Я дуже чітко сказав, що конгрес мусить е, е, нести зміни до імміграційної системи. Ми знаємо, що еміграційна система не працює. Але в плані стратегічних е, змін, е, я також готовий піти на них. Ми хочемо більше прикордонників, більше імміграційних суддів, більше ресурсів. Тобто, потрібно рішення для е, проблеми на кордоні. Нам потрібне справжнє рішення, і а, моя команда проводить а, перемовлення, перемовини з республіканцями, з демократами в конгресі. і ми мусимо покласти на стіл справжній компроміс. республіканці а, відкинули той компроміс, який ми а, який ми пропонували. Вони кажуть, що вони не хочуть е, цього робити. Це не перемовини. Вони хочуть просто отримати. Це не виклик. Вони готові завдати удару по Україні, фактично. ці республіканці. Я знаю, що в нас всередині є свої. Розбіжності Але це критично важлива річ. Дріб'язкова партійна політика не мусить ставати на заваді нашим цінностям, нашим цілям як держави, і весь світ дивиться: дивиться за тим, що будуть робити сполучені штати. Якщо ми не будемо підтримувати Україну, що буде робити решта світу? Що станеться з групою Семи, що станеться з нашими союзниками по НАТО, якщо ми зараз відвернемося, це просто підбадьорить е, Путіна. І я закликаю конгрес щось зробити, зробити вірно е, протистояти Путіну е, захистити е, свободу. Давайте це зробимо Зробимо, щоби Путін не захопив Україну і не посунувся далі. Якщо ми відвернемося, скільки наших європейських союзників будуть продовжувати боротьбу, це надто серйозно. Стосовно кордону, нам потрібно полагодити питання кордону. Справді система не працює. Сьогодні пізніше буде голосування, і ми будемо діяти на основі нього і сподіваюся поговорити з вами після цього. Дякую вам. пане президенте. Чи будете ви погоджуватися на нові заходи щодо кордону? Щоб прийняти прийнятися пакет. Він каже так. Я вже провів певні перемовини стосовно важливих заходів, зокрема з розбудови спроможностей на кордоні і збільшення безпеки. Також певні суттєві зміни. І я певний час заспокоївся, що справді ми маємо певний прогрес. І ми можемо е, досягнути компромісу і змінити е, по суті е, політику на кордоні. Але вони відвернулися від цього. Вони мають одну пропозицію, яка є екстремальною, екстремальною і більше нічого не хочуть. Тим часом ми не маємо підтримки для наших друзів і невинних людей в Україні. А <питування> що є о, опитування Associated прес що 70% демократів вважають, що ви діяли незаконно або неетично стосовно бізнесу своєї родини. Я не буду коментувати просто брехню. So Це брехня. Чи думаєте, що хтось може подолати Трампа крім вас на виборах? Я, може, 50, він каже. І я навіть не думаю, я його таки переможу. Дякую вам, наші.